Сьогодні ми живемо у світі, де технології постійно адаптуються до нашого стилю життя. Одним із найпотужніших інструментів, який змінює наші звички, є штучний інтелект. Він не лише допомагає приймати рішення, але й прогнозує, що і де ми будемо купувати. Чи дійсно штучний інтелект здатен зрозуміти наші бажання? Ой, усе, туш закінчилась саме перед важливим вечором.
Та нічого, зараз замовимо, за тридцять хвилин буде. От бачиш, штучний інтелект все чує і зразу замовляє зі знижкою.
Lasciatemi cantare.
Я хочу цей, але дорого.
А ти спитаєш свого штучного інтелекту, можливо, він знайде дешевше.
Штучний інтелект, де мені вигідніше придбати новий айфон?
На сайті Ябко вигідніше замовити телефон за сорок шість тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень, ніж К Т С.
Мм, круто!
Можливо, файне?
Там все зайнято, напевно.
Давай глянемо на сайти різних закладів, можливо, десь і буде вільно.
Давай. Штучний інтелект зробив це все за нас.
Привіт! Ви коли-небудь замислились, звідки реклама знає, що вам потрібно? Сьогодні ми дізнаємось перехожих, що вони думають стосовно штучного інтелекту у магазинах. Чи це зручно, чи безпечно? Дізнаємось разом. Вивчав ти рекламу в інтернеті, яка тобі, яка ніби як так підлаштовується саме під твої інтереси або під твої невдалі покупки?
На жаль, я такого не вивчав, але я замітив, що, наприклад, в Інстаграмі, якщо я щось шукаю, то мені потім попадається цей товар. І я цікавлюся потім ним і, можливо, можу придбати його.
Супер. Як ви уявляєте ідеальне використання штучного інтелекту в магазинах майбутнього?
Ну, на мою думку, як би я собі це міг уявити, якась консультативна допомога в плані підбору товару, його функціоналу, його характеристик. Штучний інтелект, можливо, міг би допомагати уникнути ситуацій, пов'язаних з непорозуміннями і з обманом і шахрайством.
Чи бачиш ти якісь ризики у використанні штучного інтелекту для аналізу покупців?
Е, так, адже по суті, коли ми надаємо свою якусь інформацію, ми надаємо її е, штучному інтелекту, і вона потім може бути використана, е, ну так скажемо, потрапити в неправильні руки.
Угу.
Е, Як ти вважаєш, чи використовують магазини штучний інтелект, щоб зрозуміти бажання покупців?
Я думаю, що так, особливо на сьогоднішній день е, це дуже стало популярним. Магазини, очевидно, використовують штучний інтелект е, для якоїсь для реклами, наприклад, а для заклику нових клієнтів і так далі.
Якщо б вам запропонували персональні знижки на основі ваших покупок, а чи погодились б ви ділитися своїми даними?
Звісно б, я поділився своїми даними, тому що це вигідно для мене.
Це вигідно для вас. А яким чином це для вас може бути вигідно?
Тому що я постійно щось е, купляю, і якщо будуть знижки, то я буду економити свої гроші.
А ви взагалі стикалися з штучним інтелектом в сфері обслуговування?
Ну, сказати би, що я маю саме в сфері обслуговування якісь такі практики, то щось пригадати не можу. Більше, більше акцент зроблений на навчальні і наукові процеси.
Е, Чи користувались ви коли-небудь чат-ботами в магазинах чи сервісах?
Так, користувалася. Це було, коли замовляла косметику на певному сайті, відповідно, вже тоді спілкувалася з чат-ботом.
На, ва- на твою думку, які дані найчастіше збирають про покупців?
Ну, стать, вік, контактні дані, місце проживання.
Чи бачиш ти небезпеку в наданні цих даних штучному інтелекту?
Напевне, так, бо вони можуть попасти не туди, куди треба.
Штучний інтелект більше не просто помічник, він аналізує наші звички щодня.
Знає, що ми шукаємо, чим цікавимося і коли готові купити.
Для бізнесу це шанс продавати швидше, точніше і персонально.
А для споживача зручно, вигідно й без зайвих рішень.
Штучний інтелект змінює не лише покупки, а змінює саму взаємодію між брендами та людьми.
In this night of starry sky, my baby told me with a sigh, saying words that came.